П'ятеро людей травмовані внаслідок російського удару по Костянтинівці на Донеччині. Про це сьогодні в нашому ефірі повідомив начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Сергій Горбунов. За його словами, четверо жителів перебувають у лікарні, які були поранені внаслідок авіаудару вночі десятого червня у Костянтинівці. Їхній стан легкий. Одна людина від госпіталізації відмовилась.
В телеграмі прокуратури області зазначили, що російські військові близько двадцять третьої двадцять скинули на житловий квартал у Костянтинівці КАБ п'ятсот. Більше про наслідки нічної атаки по місту, а також про евакуацію з Донеччини поговоримо з тимчасово виконуючим обов'язки начальника відділу комунікації Нацполіції в Донецькій області Павлом Дяченком. Пане Павле, я вас вітаю.
Вітаю, студія.
Можливо, у вас є оновлені дані стосовно людей, які звернулися із пораненнями через скидання такого кабу, кабу п'ятсот. Чи наразі кількість травмованих залишається за попередньою інформацією п'ять?
А, так, дійсно, ще до, у нас додалася інформація. Чоловік особисто звернувся до лікарні з травмами, які отримав внаслідок вибухової хвилі, тобто там уламками скла йому були спричинені тілесні ушкодження. Це він сам звернувся до лікарні. І таким чином у нас на даний час шестеро осіб поранено внаслідок цього потужного удару. На щастя, загиблих немає. На місці події відразу після нанесення цього удару працювали поліцейські парамедики, Державна служба з надзвичайних ситуацій, медичні працівники швидкої допомоги, тобто всі необхідні служби були залучені.
Пане Павло, скажіть, будь ласка, чи була потреба в евакуації людей або відселення навіть якихось людей поблизу того місця влучання?
Ну, пошкодження багатоповерхових будинки, будинків, які там знаходяться, не такі суттєві, тобто, ну, як, як звичайно для людини, яка там мешкала, да, це досить суттєво, але конструкція, ну, наскільки мені зрозуміло, не постраждала будинків. Звісно, буде це все з'ясовано після ретельного аналізу, яке буде проводитись необхідними фахівцями спільно з військовими адміністраціями. Це постійно, ця практика є в Донецькій області, тобто фахівці спільно з представниками всіх необхідних служб проводять огляд території, будинків. І ми не беремо до уваги зараз цю ситуацію в Костянтинівці, а по будь-якому населеному пункту, по якому наноситься удар. Тобто, чи то об'єкти критичної інфраструктури, чи то житловий фонд, щоб розуміти, чи є у людей можливість далі мешкати в цих будинках, помешканнях, чи потрібно якісь рішення приймати та відселяти. Ну, це буде після вже комплексної перевірки даних будівель.
А скажіть, будь ласка, який приблизно відсоток жителів міста залишається у місті і чи є, можливо, люди, які зголошуються виїхати в більш безпечні, можливо, тилові регіони країни?
Ну, Костянтинівка, якщо так в, по військовій складовій, складовій казати, вона ну, на доволі таки нормальній відстані від лінії фронту, але ж ми самі бачимо, що для ворога нема нічого такого, щоб він просто бив навіть по умовно тиловим містам. Там відстань порядка ну, п'ятнадцять кілометрів до лінії фронту, і люди, ну, в деяких моментах і більше, але люди в місті знаходяться і вже приймають рішення про евакуацію, на жаль, тільки після таких фактів, коли наносяться потужні удари, чи то ракетні обстріли, чи то ці бомбові удари керованими авіаційними бомбами. Ну, як от ви показали зараз наслідки на фото, ми трішки пізніше випустимо свій відеоматеріал вже з місця події. Ну, це просто неможливо передати словами потужність цього прильоту, цієї півтонної бомби. І це, на щастя, що вона не потрапила безпосередньо в самий будинок. Там бага-, щільна така багатоповерхова забудова, і якщо прилетіло би в будівлю, ну це просто була б величезна трагедія. І так, звісно, кожне здоров'я кожної людини, життя, воно найцінніше. І в цій ситуації дуже шкода, що люди отримали тілесні ушкодження, але все одно вони вилікуються, будуть живими. І ну, просто так склалося, що ця бомба не попала, і це дуже гарно, що не в будинок.
Це більше пощастило, наскільки я розумію, бо точність цих бомб, як зазначають і військові в нашому ефірі, насправді не дуже висока. Я про точність говорю. Наслідки жахливі насправді. Скажіть, будь ласка, пане Павле, чи зараз проводиться обов'язково евакуація на Донеччині, а якщо проводиться, то які населені пункти під, під неї підпадають?
Обов'язкова евакуація проводиться. Це Торецька громада, там невелика кількість родин ще залишається, але потужно працюємо в цьому напрямку. Зараз працюємо по Лиманській громаді. Почастішали обстріли як безпосередньо Лиманської громади, так і міста Лиман. Люди, переважна більшість, люди виїжджають родини самостійно на даний час. Тобто при необхідності залучаються наші евакуаційні екіпажі Білого Янголу, якщо це якась, ну, територія, там, де потрібна наша участь. Але якщо у людей є можливість, то виїжджають самостійно. А також люди родини з дітьми на постійному контакті з військовими адміністраціями. Працює програма, програма областей, куди люди спрямовуються. Ну, це все вже в індивідуальному порядку, вже відповідні служби на контакті з родинами, і там вже приймається рішення, куди хто поїде. Або хто куди поїде до родичів. Ну, тому що був такий період, коли в Лимані, ну, більш-менш відносно можна було перебувати. Але останнім часом б'ють просто. Був період, що майже не кожного дня били по Лиману, і по Лиману, і це і керовані авіабомби, і ці бомби У М П Б Д тридцять, це також які-то там перероблені ці каби, які з реактивним зарядом там летять, <clears throat> теж потужніший вид озброєння, до, доволі багато руйнувань приносить. І ще в умовах такої спекотної ситуації на Донеччині майже кожен такий острів, обстріл супроводжувався загоряннями, і фахівці Де Ес Ен Ес також працювали, ліквідовували ці пожежі.
Пане Павле, а от за вашим спостереженням, який населений пункт зараз потерпає найбільше від обстрілів саме кабами?
А, ну, якщо так підкреслити, то це, мабуть, Торецьк. Торецьк, тому що був період, коли там припинили росіяни по ньому бити кабами, такий невеличкий період. Але зараз північне, безпосередньо саме місто Торецьк, майже постійно прилітають ці керовані авіабомби. Ну, по кожному нема такого, щоб там будь-яке місто на території Донецької області росіяни не діставали. Де більш тилові міста б'ють ракетами, а де прифронтові, куди достають кабами, У М П Б Д тридцять, цими теж керованими такими видами озброєння. Ну, а якщо це населені пункти, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту, ну, то там наносяться удари всім чим завгодно. Це і е, артилерія, міномети, навіть е, у нас був випадок, е, поліцейські евакуйовували родину, так от е, люди, які виїжджали, е, це, ну, зараз, щоб, е, це, напевно, Очеретинський напрямок, <clears throat> і люди розказували те, що били навіть дронами, еф пі ві-дронами по цивільних. Тобто бачили, що там знаходяться люди в підвал, і от намагались поцілити просто в підвал, щоб там їх, ну, напевно, вбити чи щось таке. І оце люди... Ой, вибачте, будь ласка, щось, щось зламалось.
Нічого, пане Павле, мусимо завершувати.
Ага. Mm.
Дуже дякую вам за те, що доєдналися і розказали про ситуацію, яка була і в Костянтинівці на Донеччині, та й загалом по області.
Да.
Павло Дяченко, тимчасово виконувач обов'язків начальника відділу комунікації Нацполіції в Донецькій області, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам.